Жертвами небезпечної гри у соціальних мережах стали ужгородські школярки. Місяць тому двоє учениць гімназії зареєструвались на сторінці групи ВКонтакті і почали виконувати завдання так званих кураторів. Їх змусили сфотографуватись оголеними, а потім розіслати свої ж фото іншим. Світлини потрапили на очі батькам, які й зупинили небезпечний флешмоб. Про випадок чули і інші діти. Кажуть, теж заходили у ці групи в соцмережах, навіть знають умови та правила гри.
Що треба через машину пробіжати, зняти активне відео перед машиною.
А хто пробував зареєструватися в групу?
Ні, я не пробувала.
Куда? Куда? Я не хотів ризикувати.
Ні, я робив це. Вони просять зустрітися і потім надають там завдання.
Яке зустрітися?
А вже тоді.
Різні завдання.
Ні.
А ви чули, що хтось вже робив ці завдання?
Ну да.
Да. Чули.
Казахстан, Киргизстан, Росія.
Ми навіть бачили. В школі є одна дівчинка.
У гімназії кажуть, про небезпеку і ризики мережі, правильне використання інтернету з учнями говорять постійно. На уроках їхні мобільні телефони завжди знаходяться на учительському столі, а на перервах у коридорах навіть показують спеціальні соціальні ролики. Проблема виникає вдома, коли без контролю діти починають цікавитись сумнівними сайтами.
Це на сьогоднішній день у нас випливла така проблема, але кажу, це не стосується всього навчального закладу і це не було в навчальному закладі. Це було на зимових канікулах, це було на карантині. Ми маємо дуже багато мультимедій, але на наших комп'ютерах всюди стоять цензори. Тобто в гімназії це зробити не можна.
Психологи зазначають, такого роду сайти впливають найбільше на дітей від 5 до 9 класів. У молодшому віці вони більш довірливі. Цього тижня у всіх ужгородських школах проводять спеціальне анкетування для батьків. Кажуть, попередити проблему мають саме дорослі.
Обов'язково треба звертати увагу батькам, особливо старших дітей, коли вони відвідують, коли вони в інтернеті, в якій частині дня, чи це вечором, чи скоріше вночі, скільки вони витрачають часу, і всі проговорювати батькам, що вони цікавого знаходять в інтернеті.
Всеукраїнське опитування показало, лише 5% батьків стежать за соціальними сторінками своїх дітей, а у так званих групах смерті вже знаходяться 13 тисяч користувачів. Найпопулярніші такі групи – «Біжи або помри», «Летючі кити» і «Тихий дім». Небезпека у тому, що наприкінці гри учасників примушують до самогубства. На жаль, два випадки у Донецьку та Івано-Франківську завершилися трагедією. У Закарпатті поки заяв про схожі проблеми до правоохоронців не надходило, але у кіберполіції радять батькам ретельно відстежувати і за потреби обмежувати контент з комп'ютерів та телефонів своїх дітей. Для цього зараз існує безліч програм.